За періодичною системою хімічних елементів з'ясовуємо, що оксиген розміщений у шостій групі, другому періоді. Його порядковий номер дорівнює 8. А відносна атомна маса округлено дорівнює 16. Звідси й заряд ядра атома оксигену дорівнює плюс 8. Кількість електронів 8 з зарядом мінус. Протонів плюс 8, нейтронів 8. Оксиген має постійну валентність 2 і є винятком із правила про те, що номер групи вказує на максимальну валентність елемента. Він утворює сполуку з гідрогеном, у молекулі якої міститься два атоми гідрогену і один атом оксигену, тобто воду H2O. Кисень і озон. Речовини оксигену мають різний кількісний склад, тому й неоднакові формули у кисню О2, в озону О3, але цим відмінності не вичерпуються. Прості речовини кисень і озон мають різні молекулярні маси, різний колір. Кисень безбарвний, а озон блакитний. Кисень запаху не має, а озон викликає запах свіжості. Знаходження на землі кисню найбільше в нижніх частинах атмосфери, а озону найбільше на висоті 15-25 км, де він утворює озоновий шар. Кисень має дуже важливе значення у живій природі, адже він забезпечує нам процеси дихання в нашому організмі. А от речовина озон поглинає небезпечного для організмів випромінювання. Пам'ятаєте, що він утворює озоновий шар, який захищає нашу землю від згубного впливу ультрафіолету. Назва, до речі, озон в перекладі з грецької означає «той, хто пахне». У невеликій кількості озон утворюється під час грози. Оксиген існує в природі не лише у вигляді простих речовин кисню та озону, а й у вигляді складних речовин, серед яких багато оксидів. Оксиди – це бінарні сполуки елементів з оксигеном.
Утворювати оксиди здатні металічні і неметалічні елементи. Найпоширенішими оксидами на Землі є гідрогеноксид або вода, силіцій 4 оксид СО2 є основною складовою частини піску та граніту. Алюміній оксид алюміній 2О3 входить до складу глини, а ферум 3 оксид ферум 2О3 міститься у залізних рудах. Оксиген – найпоширеніший елемент на Землі. У природі переважна більшість оксигену перебуває у сполуках з іншими елементами. Фізичні та хімічні властивості кисню добре досліджені. Кисень – газ без кольору, смаку та запаху, трошки важчий за повітря. Для порівняння зазначимо, що 1 літр повітря важить 1,29 грам, тоді як 1 літр кисню 1,43 грам. Кисень погано розчиняється у воді. Так, в одному літрі води його розчиняється лише 30 мл. При охолодженні до мінус 183 градусів за Цельсієм газоподібний кисень перетворюється на рідину світло-блакитного кольору. Саме у цей колір фарбують балони, у яких транспортують стиснений кисень. Для переведення рідкого кисню в твердий агрегатний стан потрібне охолодження до мінус 218 градусів за Цельсієм. Твердий кисень зовні нагадує кристали льоду блакитного кольору. Порівняно з багатьма іншими речовинами кисень відкрили доволі пізно. Перешкоджала цьому тотожність багатьох властивостей кисню властивостям повітря – без кольору, без запаху, погана розчинність у воді. Відкриття здійснили відразу троє вчених. У 1771 році кисень відкрив шведський учений Карл Вільгельм Шельє. Він прожарював селітру з сульфатною кислотою, а потім розкладав отриманий оксид нітрогену, про що описав у книзі, виданій в 1777 році. Вчений назвав цей газ вогняним повітрям. У 1774 році французький хімік Антуан Лоран Лавуазьє, провівши досліди з нагрівання меркурій-2 оксиду, зробив висновок, що газ, який виділяється при цьому, міститься в повітрі і теж підтримує горіння. Одержаний газ він назвав надзвичайно чистим повітрям, а пізніше – оксигеном.
Та Антуан Лавуазьє не зробив ніяких повідомлень про своє відкриття, а обмежився лише записом у щоденнику. У тому самому 1774 році англійський хімік і філософ Джозеф Пріслі, нічого не знаючи про відкриття попередників, відкрив кисень із тієї ж речовини, що й Антуан Лавуазьє, і зробив про це повідомлення. Тому з приводу того, хто перший відкрив кисень, між ученими виникла навіть дискусія. Закінчилась вона тим, що в науці першість відкриття кисню закріпилась за Шельє і Пріслі, а назви за Лавуазьє.